Багатьом може здаватися, що це просто неможливо. Та й головне, навіщо? Навіщо відкладати ці 200-300 нещасних гривень, якщо вони кардинальну історію не змінять? У цьому відео я спробую прояснити. Невеличкий дисклеймер до відео, я просто хочу допомогти і я не фінансовий експерт. Приємного перегляду. Загалом суть дуже проста. Наприклад, ми отримуємо 10 тисяч гривень, вони приходять на наш основний рахунок. Ми далі відкриваємо заощаджувальний рахунок і на нього кладемо 2-5%. Небагато, але пізніше розкажу, чому саме такі відсотки. І як наслідок, у нас є 200-250 гривень заощаджень. Чому не більше? Та ви можете сказати, я зараз відкладу 10 тисяч гривень, нормально в мене буде, там зберігай. Але насправді зберігання — це більше не про спринт, а про марафон. І це більше про те, як коли ви на дистанції в 10, 15, 30 років можете собі відкладати та інвестувати кудись ті кошти. Бо коли відкладаєте дуже значний відсоток, в один день ви зрозумієте те, що та я ж так багато відклав, і закинете в казік кудись всі бабки. І це не так працює. Тобто так виходить, що 2-5% це найзручніший, можливо, якщо вам буде зручно 6-7, але я раджу не більше 10. Я не фінансовий експерт, звичайно, і не полягайтесь на мої поради, але до 10% це найзручніший спосіб відкладення протягом великої дистанції. Так що згодом це стає такою невеличкою звичкою, до якої ви настільки звикаєте, що це може стати такою позитивною залежністю, я би сказав. Бо бачите, як ростуть циферки, наприклад, якщо зробити табличку Excel, я, напевно, зроблю і прикріплю до опису. І буде приємно бачити, як циферки ростуть, потім буде приємно знати, що можна якась надзвичайна ситуація, не дай Бог, можна взяти ці зберігання, кудись залити ці кошти і виправити ситуацію. І це набагато дає більше легкості до життя. Але ось куди вкладати ці кошти, я вже розкажу в наступному відео. Це не тільки інвестування, але й в наступному відео. Підписуйтесь на канал, дякую за перегляд і всім прекрасного дня!